Привіт! Як ви ставитесь до бездротових гарнітур? Бо я, тестувавши цю гарнітуру, зрозумів, наскільки це кайфово. Ви, забувши зняти гарнітуру, не вирвете штекер. Багато навіть приколів в інтернеті є з цього приводу. І так, на огляді в мене гарнітура Bloody MR710, в якій поєднали два бездротових підключення і одне дротове. Спочатку про комплект. Він тут не жадібний. Разом з гарнітурою йде 2,4 ГГц приймач, USB подовжувач з підставкою, ось він, USB на Type-C, кабель з USB-C на 3,5 джек та мішечок для транспортування. Цей мішечок з сітки, але незвичайний. Тут симбіоз сітки та поролону. Можливо, для якогось захисту. Тобто не просто для галочки його поставили сюди, який-небудь. Ні, він прикольний, та при нагоді він вам знадобиться. А далі про зручність наушників. Чаші наушників повертаються на 90 градусів. Наголів'я також регулюється. Чіткі кроки налаштування висоти наголів'я допоможуть вам адаптувати наушники під свою голову. Наушники не малі, я їх використовую на першому положенні, ось на такому. А я їх тут нарахував аж 9. Навушники не жмуть, що добре для тривалого використання, але бігати в них я не раджу, бо вони можуть злетіти. Але це ж типу ігрова гарнітура, тому тут Bloody сфокусувалась більше на комфорті. До речі, про комфорт. Амбушюри тут не з екошкіри, а з сітчатої тканини. А всередині піноматеріал. Ці амбушури підлаштовуються під вашу голову і чудово вентилюються. Тобто потіти не будете, не давлять і зручно сидять. Неймовірно. У наголів'ї також тканина і піноматеріал. Тут всі пластмасові деталі матові і не збирають відбитків пальців. Глянцеві тільки червоні рами кріплення чаш. Вони також не маркі. Мікрофон знаходиться всередині лівої чаші. Ну, за потреби ви можете його дістати. Ну і заховати назад, якщо він вам <laughs> не потрібен. На правій чаші маємо навігаційну панель. Зверху типу коліщатко, але воно не крутиться, а діє як джойстик, тобто як кнопка та зсув вверх або вниз. Натискайте для того, щоб вмикати або вимикати програвання треку, приймати або завершувати виклики. Вниз для зменшення гучності, а вгору для збільшення гучності, що логічно. Але дивно те, щоб перемкнути на наступний трек, то треба затримати вниз, а попередній трек то затримати вверх. Дивно. Нижче під джойстиком велика кнопка, поділена на дві функції – живлення та мікрофон. Для увімкнення гарнітури та початку режиму сполучення утримайте клавішу протягом 3 секунд. Тоді світловий індикатор починає блимати почергово – червоним та синім. Натискання та утримання кнопки протягом 5 секунд вимкне гарнітуру. Щоб вимкнути мікрофон, то раз натисніть на кнопку мікрофону. Мікрофон тоді світиться червоним.
Тобто, якщо світиться, значить не працює. Також кнопкою мікрофону можна вимкнути або увімкнути підсвітку. Просто зажміть кнопку на 5 секунд і вона вимкнеться, або увімкнеться, що логічно. Ще нижче роз'єм Type-C для заряджання акумулятора та підключення через 3.5 джек. Для зарядки та прослуховування в комплекті є усі кабелі, головне в них <laughs> не заплутатись. 3.5 джек, ось цей, він чотирьохконтактний, що підійде для ноутбуків та смартфонів. А для ПК треба купити перехідник для окремого підключення мікрофону та наушників. Але головна особливість цих наушників – це бездротовий звук. Все реалізоване ось через цей передавач. Він виглядає як звичайна флешка. Просто вставили в USB, вибрали пристрій і використовуєте. Все просто. Ловить передавач нормально в межах однієї кімнати. Тут в мене 3 на 5 метрів, а от якщо зайти через стіну, за грубу стіну, то звук почне перериватись. В принципі, для використання за ПК достатньо і цього. Зате з цим передавачем у звуці немає затримки. Можливо, є там якісь мілісекунди чи наносекунди, але граючи в шутери, я затримки не відчув. А от підключивши гарнітуру через Bluetooth, він тут, до речі, версії 5.0, то затримка є. В такому режимі я би радив тільки музику слухати, наприклад, з смартфону, або дивитись YouTube з смартфону. Бо <laughs> смартфон – це така зараза, що бачить, що ви дивитесь YouTube через наушники, Bluetooth наушники, і він компенсує затримки, щоб ви її не відчували. З комп'ютером такий трюк не прокатить, і тому використовуйте для ігор і фільмів передавач. Але якщо ви мене запитаєте: ей, братан, а як мені грати на смартфоні? Я ж, типу, геймер, і я люблю грати на смартфоні шутери, і мені потрібен звук без затримок. Є вихід. Вуаля! Тепер затримки немає і все прекрасно працює. Тобто сценарій використання в мене був такий. В компі стоїть передавач, і в стандарті я використовую через нього. Потім, щоб послухати музику чи подивитись відоси, я перемикаюсь на смартфон через Bluetooth. А в крайньому випадку, коли ви забудете зарядити наушники, то можна їх швидко підключити до компа через 3.5 джек. В мене такого ні разу не було, бо я їх не садив ніколи. Бо після роботи або сесії матчів КС я наушники дозаряджав. До речі, перемикатись між бездротовими режимами можна подвійним натисканням на кнопки живлення. Швидко, класно, без проблем. Тепер щодо якості звуку. Тут реально вчепитись немає до чого. Наушники в стандарті грають чисто, немає переваг ні в яку сторону, тобто ні в низькі частоти, ні в високі.
Ми маємо чистий звук з добрим позиціонуванням в іграх, але їх можна ще й гнучко налаштувати під себе. Я не раз тестував наушники від Bloody та часто читав, що їх мембрани оснащені технологією гібридної діафрагми передової біотехнології з міцелієм та вуглецевим волокном. Я надіюся, я правильно вимовив. Як і до тих гарнітур у мене не було претензій, так і тут. Звук бомбезний. Тест у мене буде максимально спірний. Я буду використовувати рекордер з вітрозахистом. Встановлю його ось тут між двома динаміками. І напишіть в коментарях, подобається вам такий метод чи не подобається. Зараз я буду використовувати трек без авторських прав, ну, щоб там були і низькі, і високі частоти. А по посиланню в описі ви зможете прослухати ще декілька треків, які би я хотів би включити для тесту. Тому тут без авторських прав, по посиланню, там трек, який би я хотів би включити, щоб ви послухали. Тому приступаємо. Я постарався максимально продемонструвати, як вони грають. Але все одно через мій рекордер та ваші динаміки чи ваші наушники ви не зрозумієте, настільки вони реально грають. А грають вони класно. Тому вам доведеться мені довіритись. В будь-якому режимі моя звуковуха, а це Asus ROG Supreme FX, може керувати цими наушниками в провідному і безпровідному. Тому я налаштував звук для себе і насолоджувався. Також замітив такий момент, що звук через передавач мені здавався кращим, ніж через 3.5 джек. Просто через дріт звук більш плоский, а через передавач та Bluetooth звук краще. Дивно. А зараз давайте протестуємо звук мікрофону. Тест мікрофона бездротової гарнітури Bloody MR710. І зараз ви чуєте звук, який передається через передавач, той, що втикається в USB. Перемкнувся я на Bluetooth і ось така якість. Я, на жаль, не можу перевірити якість звука мікрофона ось через цей кабель Type-C і 3.5 jack. Тобто послухати я музику можу через цей роз'єм, але мікрофон через нього працювати не буде, тому що у мене немає потрібного перехідника. У мене він є один, але він не такий, як потрібно. Тобто, колись мені навпаки потрібно було із двох, тобто мікрофон і наушники, робити в один. Тут вже так, як мені потрібно.
А навпаки, в мене, нема в мене перехідника, тому я не можу послухати. До речі, поки я робив це відео, появився анонс білих таких наушників. Тобто є чорні і будуть також білі. Варіативність. Акумулятор. Виробник гарантує, що гарнітура може працювати на одному заряді 44 години, при умові, що буде вимкнуто RGB підсвітку. З увімкненим підсвіченням час роботи зменшиться удвічі, тобто 22 години. І як я раніше казав, якщо ви забудете зарядити гарнітуру, то можна юзати дріт. Але навігаційний функціонал на наушниках працювати не буде. Хоча за компом в грі ви навряд чи будете ним користуватись, тому що все у вас буде налаштовано. Чому я наголошую, що ви можете гарнітуру забути зарядити? Та просто, тут немає ніякої індикації заряда. Вже якщо буде 25% заряда, то індикатор буде світитись червоним, ось цей біля роз'єму Type-C. А до того ніяких індикацій ви не побачите. Є метод. Можна дивитись заряд, підключивши через Bluetooth. І в Bluetooth пристроях буде писати заряд, а через USB-приймач так, на жаль, не вийде. Ще й про підсвітку скажу. Вона тут просто і класно виглядає. Я її особисто ніколи не вимикав, тому що мені заряда завжди вистачало. Фух. Ніби про все розповів. Та й що можу в цілому сказати про цю гарнітуру? Та крута гарнітура. Універсальна в плані підключення. Зручна, якісна та виглядає привабливо. Bloody випустили те, що, можливо, ми усі хочемо, та стараються <laughs> догодити однією гарнітурою усім. Якось так. Пишіть в коментарях, якщо у вас залишились якісь питання та поради, наприклад. І якщо вам огляд сподобався, то не скупіться на вподобайку та підписуйтесь, щоб не пропустити наступний цікавий огляд. До скорого!